Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати вам своє поповнення в господарстві. З'явилась в мене одна нова досить цікава тваринка. Перш ніж я її вам покажу, хочу розповісти, з чого все почалося. А саме з цього саду. Ось мій молодий сад. Тут і плодові дерева, і фундук. Якщо бути точним, 44 плодових дерева і 193 дерева фундука. Частина дорослі дерева, такі 4-5-річні, більша частина молоді дерева. Так от, коли я закладав цей сад, до речі, також є відео на каналі, я казав, що потрібно було б якось оптимізувати працю свою. Ось це, до речі, це під грядочку місце. Можливо, буду ще збільшувати. Так от, потрібно було б зробити щось, щоб легше було доглядати за садом і ще й щоб був якийсь сенс цього. Тобто, хотів завести якусь тваринку, щоб косила за мене, або хоча б я косив і кудись дівав ту траву, яка тут скоситься. Розкажу переваги, ну, на мою думку, які в неї переваги, чому обрав саме цю тваринку. І також хотілося б почути вашу думку з приводу цього, і, можливо, хтось також щось підкаже, якісь подібні тваринки або методи легше доглядати за садом. І, як завжди, всім вдячний за підтримку. Чекаю ваших коментарів. Також не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки. Абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. Заходимо в сарайчик. Тут в мене разом і качки, і кури, і ця тваринка. Ось взяв трошки каші, так як ми з нею тільки знайомимось. Декілька днів тому тільки привіз, то я її пригощаю. І ось вона вже мене чекає. Так, ось кури породи Амрокс. До речі, достатньо добре несуться. Це качки, біла німецька, тяжка німецька лінія чиста. Також мені дуже вони подобаються. Ось курка хоче вибігти. Так, закриваємо двері. Ой, ось така свинка в мене з'явилась. Зараз все ж таки відкрию, закрию сітку, щоб було світліше. Електроенергії немає зараз. Так, значить, ось така в'єтнамська свинка. <laughs> Ну, півень познімати не дасть. Ой, боже.
Так, зараз я його, мабуть, вижену на вулицю і познімаю. Півня вигнав, тепер можна познімати. Ще хотів би провести огляд, в принципі, сарайчику. А зараз покажу вам. Зараз погодую свинку. Вона дуже любить кашу. <laughs> Зараз покажу її годівничку. Вона дуже худа, але це не через те, що за нею погано доглядали, через те, що вона до останнього дня, поки я її не забрав, годувала поросяток, її ссали малі поросята. Я її відгодую і більш за все, що вона порісна. Ну, я на це надіюсь. Бо я хотів би розвести собі таких свинок, щоб вони мені косили в майбутньому в саду. Зараз там декілька років, поки дерева підростають, я зрозумію, чи вони в принципі мені потрібні, ці тваринки в саду. <clears throat> І потім буду випускати. Головне, що чому я саме таку купив, шукав саме чистого в'єтнамця. Ось ці мені найбільш схожі на чистих, так як схрещені з корейськими або там дикими, чи ще з якимись, то вони більш агресивні, і курей, качок зачіпають, і риють в саду. А в'єтнамці якби не повинні рити. Хто, можливо, тримав таке хозяйство, напишіть, будь ласка, в принципі, плюси, мінуси. Я так-то цікавився, наче одні плюси. Так, поки свинка їсть, хочу показати, як влаштований сарайчик в мене. Ціль, щоб косилось в саду і росло м'ясо, забезпечувалось сім'я, родина забезпечувалась м'ясом. Качки і кури також більш за все будуть в тому саду. Так от, як влаштований сарайчик. Це сідало, кури тут ночують. Насипав багато соломи, свинка заривається в неї. Я перший раз навіть не зрозумів, де вона ділась, думав, що десь втекла, геть її видно не було. Так, що тут? Тут в мене закривається вихід у вольєр. Це поки морози я прикрив. Завтра вже легенькі плюси, то вже будуть тваринки гуляти на вільному вигулі. Ну, у вольєрчику мається на увазі. Так, тут в нас такі Сідала для курей. Ось є яйце, а ось це макет. Щоб кури саме тут неслись. Ось ще одне яйце. Це вчора не було. Дві курки, два яйця раз у 2 дня. <laughs> Ось ще макет. Так. Нижні, мабуть, я позабиваю чимось, так як свинка буде підбирати яйця, мені казала попередня власниця. То потрібно придумати щось, щоб качки також виходили наверх і тут неслись. Це колись ми з другом пробували тримати поросят, ще в нього сарай чималий, десь около 20 штук ми їх тримали. І я вам скажу, якщо з новими технологіями, то досить все легко. Це поїлка, також підключу її в майбутньому, поки що наливаю ось водичку в каністру розрізану. Так, і годівничка, ось дуже мені подобається також. Це я взагалі ділюся досвідом і інформацією, можливо, комусь буде корисно, бо дійсно це допомагає спростити труд. Так, ось така годівничка бункерного типу, звідси погано видно, зараз ось так покажу. Сюди можна насипати декілька мішків зерна. Погано видно, зараз присвічу. Ось так приблизно воно виглядає, і можна досить довготривалий час не підходити сюди. Ось тут зрізав, щоб свинка їла, а тут був раніше приварив, щоб кури не вигрібали і качки. Так. Ну і ось тут місце, тут попіл, кури в ньому купаються, це допомагає від всяких там кліщів, ще якихось хвороб схожих, шкідників, вірніше. І ось я бачу, качка вже наносила пір'я. Хоче робити гніздо, потрібно буде щось придумати. І зараз піду, покажу ще, як виглядає вольєр за сарайчиком. Також, можливо, комусь буде ця інформація корисна. Так, що там вона доїла чи ні? Порядок. І до речі, як називали кішку, ви мені писали багато цікавих, хороших імен. Давайте по тій самій схемі і назвемо її свинку. Пишіть, буде цікаво.
Відкрив сарай, качки повиходили. Так, ось має такий вигляд вхід в сарайчик. Закривається, коли потрібно. Це бочка, в яку стікала рідина, з якої викачувалось фекальним насосом. Це коли ми тримали з другом порося. Ну, пробували тримати. Так, вольєр на довжину всього сараю і ширина 2 метри. Ось такий має вигляд. Єдине, що <clears throat> тут сітка хороша, а ось тут зекономив ось така саме якась паяна сітка. Ніколи такого не робіть. Ось були в мене цесарки, вони головами повідбивали цю сітку. Вони стрибають, як скажені, літають. Ну, ось, все пообривали. Потрібно це все зняти і звичайною, ось, типу такого сіткою все загородити раз, і то буде назавжди. Це також така рекомендація. Також ось таку халабудку зробив. Там вони, коли їм жарко, ховаються. І, в принципі, є сховатись і в дощ, і в сніг. Так, і ось ще один робив вхід в інший сарайчик, але поки що він у мене як склад задіяний. Ну, якось так. В кого є чим доповнити, буду радий почути думку. В принципі, хтось щось знає про цих свинок, поділіться досвідом і, можливо, хтось міг би щось порекомендувати для родини і, ну, щоб була така практична тваринка, не хворіла більш-менш, небагато догляду, щоб було. Можливо, хтось щось знає. В принципі, напишіть от топ-3 тваринки, які би завели в своєму господарстві. Всім буду вдячний. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!